Від Тараса до Панаса в Коломиї відкрили персональну виставку художника з Івано-Франківська Богдана Бринського. Тут можна побачити полотна різних періодів творчості митця.
Богдан Бринський – художник, член Національної спілки художників України, лауреат обласної премії імені Опанаса Заливахи, відомий не лише своїм впізнаваним мистецьким стилем, а й активною громадянською позицією. Митець вже не вперше презентує свою творчість коломиянам, проте це його дебютна персональна експозиція у місті над Прутом. Богдан Бринський ділиться, присвячена виставка його шістдесятип'ятиріччю, яке відзначив напередодні. Каже, основна ідея цієї виставки – показати не просто свою творчість, а своє світобачення через знакових постатей в історію України.
Від Тараса до Панаса. Це два таких ключових моїх таких метри, постаті, велети, які, які по життєвому творчому шляху мене ведуть. Це Шевченко і Заливаха, який мій прекрасний вчитель, приятель.
Експозиція «Від Тараса до Панаса» об'єднала пейзажі, портрети та концептуальні роботи митця, сповнені історичної пам'яті, української ідентичності та глибокого зв'язку із традицією. Особливе місце у виставці займає пантеон героїчних українців. Серед них портрет сина художника Остапа, який загинув, захищаючи Україну.
Шевченка портрети, абстракції є і така патріотичні речі. Козаччина є портрети, тільки два. Тут портрет мого сина, героя, портрет мого товариша сина Андрія Гуля. І козацтво, як рушійна сила, енергетична і ментально, визвольних змагань всіх доводиться виборювати, знаєте, яким шляхом, і кожне століття, і чуть не майже наше кожне покоління.
Привітати художника із відкриттям виставки прийшли науковці, культурні діячі, громадські активісти, представники мистецької спільноти. Художник Василь Андрушко із Богданом Бринським товаришують давно. Каже, найбільше тішить те, що пан Богдан продовжує творчо працювати і дивувати і колег, і поціновувачів творчості.
Є тут деякі роботи, які я ще не бачив. І це приємно, коли праця йде, я, я розумію, постійно йде праця. Це його єство. Це от е, зафіксовано художник, і він реалізовує е, власне свою сутність. І це дуже приємно, тим більше е, от появились навіть якісь формальні цікаві ходи, які я, скажімо, в попередні там періоди не прослідковував. Так що е, я радий, зрештою, що я знайомий з цим е, серйозним художником.
Цією виставкою у Національному музеї фактично розпочинають відзначення ювілейного року – сторіччя Національного музею народного мистецтва Гуцульщини та Покуття імені Йосафата Кобринського, ділиться Ірина Федів, заступниця генеральної директорки музею.
Для нас почати цей рік з такої знакової виставки є дуже важливим, оскільки теми, які порушує митець, які він роздуми тут вкладає в свої мистецькі роботи, є дуже важливими на наш час.
Триватиме виставка до кінця лютого у виставкових залах Національного музею народного мистецтва Гуцульщини та Покуття.